Привіт, діти! Вітаю вас на музичному мистецтві для дітей. Ви спитаєте мене, чому я так гарно вбрана? Тому що сьогодні ми з вами відправляємось у віртуальну подорож до оперного театру. Тож, дівчатка, одягайте свої найкращі сукні. Хлопці, чекаємо вас в сорочках та в метеликах і мерщій дізнаватися, що ж такого цікавого можна побачити в оперному театрі. Уявіть собі величезний палац, сяючий вогнями, з оксамитовими кріслами та кришталевими люстрами. Це оперний театр, місце, де оживають казки та історії під звуки чарівної музики. В оперному театрі потрібно поводитись ввічливо, не можна голосно розмовляти, бігати або їсти під час вистави. Обов'язково треба вимкнути мобільні телефони. В оперному театрі працюють люди різних професій: співаки, актори, танцюристи, музиканти, костюмери. Усі вони працюють разом, щоб створити незабутнє видовище – оперу. Опера – це вистава, де артисти співають замість того, щоб говорити. Їхні голоси супроводжує оркестр, який створює неймовірну атмосферу. Оперні історії можуть бути про принцес і драконів, про кохання і пригоди, і про добро і зло. До вашої уваги фрагмент опери «Коза Дереза».
А тепер я нікого не боюсь, я в цю хатку сховаюсь, сховаюсь.
Оперний театр – це місце, де можна поринути у світ казки та краси. Тут кожен може знайти щось для себе, адже опера – це мистецтво, яке захоплює людей будь-якого віку. Оперний театр – це місце, де можна відкрити для себе щось нове, цікаве та прекрасне. Діти, у мене для вас невеличке домашнє завдання. Візьміть аркуш паперу, фломастери, фарби чи олівці та намалюйте неймовірно красивий оперний театр. На сьогодні наше заняття завершено. Дякую, діти, вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі. Бувайте!